Хороша дівчинка.
Якщо ти директорка, то ти і партнерка, і вихователька.
Ти ще не на роботі?
Усі тільки чекають, коли ти зламаєшся.
Ви дозволите запросити стажерів?
Так. Гей, як ти тоді приборкав собаку?
Печиво дав.
Ти завжди носиш печиво?
Ви теж хочете?
Хто залучив мене до менторської програми? У тебе 7 хвилин.
То як це почалось?
Я сприймаю себе.
Спраглою до влади особистістю.
Гадаєш, я така?
Гадаю, ви любите, щоб вам наказували. Вибачте, я не хотів. Це було вкрай недоречно.
Твоя поведінка неприйнятна.
Невже? Якщо починаємо цю гру, потрібні правила, які треба узгодити.
Це ти замовив?
Почнімо з цього. Я кажу, що робити, ти робиш.
А як ні?
На коліна.
Ні. Що?
Негайно на коліна.
Але я.
Ти хочеш цього?
Ти молодий, не хочу тебе скривдити.
Скривдити? Але це я маю владу. Лише один дзвінок, і ти все втратиш. Тебе це заводить? А, вітаю. Ви забули в офісі лептоп.
Мамо, можна Марі залишиться?
Я щиро вірила, що жінки при владі поводяться інакше.
Спинитись?
Ти дуже змінилася.
Зі мною такого ще не було. Ніколи не відчувала подібного.
Хороша дівчинка.
Хороша погана дівчинка. Скоро у кіно.